Довести тотожність. Завдання А. 2 помножити на дужку в дужках а мінус b мінус 1, відняти дужка а плюс b мінус 1, відняти дужка а мінус b плюс 1 і дорівнює мінус 2 в дужках b плюс 1. Нагадаємо, щоб довести тотожність, потрібно або ліву частину звести до правої, або праву до лівої, або обидві звести до одного виду, або від однієї відняти іншу і довести, що це буде рівне нулю. Як бачимо, тут у нас є над чим працювати, є розкривання дужок. Через те перепишемо ліву частину і попробуємо спростити цей вираз. 2 переписуємо ліву частину. Так, розкриваємо дужки. 2 множимо на плюс а 2а, 2 на мінус b мінус 2b, 2 на мінус 1 мінус 2. Якщо перед дужками стоїть мінус знак, опускаємо дужки, опускаємо знаки в дужках, змінюємо на протилежні. Перед а стояло в дужках плюс, тепер буде мінус а, мінус b і плюс 1. Так, ще раз мінус перед дужками. Знову знаки в дужках змінюємо на протилежні. А буде з мінусом, Б буде з плюсом, одиниця буде з мінусом. Дорівнює. Так, підкреслимо подібні доданки. Так, 2а мінус а і мінус а. Мінус а і мінус а, мінус 2а та плюс 2а 0. 2b мінус b і плюс b взаємно знищуються, в сумі дають 0. Залишається мінус 2b, мінус 2 та мінус 1, мінус 3, а плюс 1 та мінус 1 взаємно знищуються, протилежні числа в сумі дають 0, і залишається мінус 2. Так, і праву частину перепишемо і зведемо, і розкриємо дужки. Мінус 2 в дужках b плюс 1.
Дорівнює. Мінус 2 множимо на b – мінус 2b. Мінус 2 множимо на 1 – мінус 2. Як бачимо, і ліва, і права частина звелись до одного й того ж самого виразу. Тобто тотожність ми довели, тому що і ліва, і права частина рівні одному й тому самому виразу. Так, і завдання Б. 1 мінус х мінус вираз в дужках 1 мінус 1 мінус 1 мінус х, раз, 2, 3, дужки і дорівнює 0. Цю тотожність доведемо, звівши ліву частину до правої, тобто довівши, що це дорівнює 0. Переписуємо ліву частину, а потім будемо розкривати дужки. Так, розкриємо спочатку внутрішні дужки, оці, що в самій серединці перед ними. Тобто все інше переписуємо так, як воно і було записано. Так, а тепер <clears throat> розкриваємо ці дужки, якщо перед ними стоїть знак мінус. Значить, перед одиницею стоятиме протилежний знак плюс мінус, перед іксом стоятиме плюс протилежний знак. Так, тобто це буде мінус 1 та плюс х. 1 мінус 1 це буде 0, тобто залишається просто х. І так, маємо 1 мінус х переписали, мінус дужка 1 пишемо, а тут 1 мінус 1 – 0, значить просто 1 мінус х залишається. Так, розкриваємо дужки, переписуємо 1х. Так, якщо перед дужками мінус, знаки змінюються на протилежні. Перед одиничкою нема знака, тобто плюс буде мінус, перед іксом мінус буде плюс. Плюс 1 і мінус 1 в сумі дають 0, взаємно знищуються. Мінус х та плюс х теж в сумі дають 0, взаємно знищуються. І так це все дорівнює 0. Тобто ми довели, що ліва частина рівна 0, рівна правій. Тотожність доведена.